Російський слід у будівництві національного меморіального військового кладовища на Київщині. Граніт для нього постачатиме компанія підсанкційного бізнесмена, який платить податки в Росію. Як з'ясували журналісти-розслідувачі, йдеться про компанію «Акпро» з Дніпра. Вона на 60% належить іншій компанії, власником якої є бізнесмен Вадим Єрмолаєв. У грудні торік президент своїм указом запровадив персональні економічні санкції проти Єрмолаєва через те, що той збагачував бюджет країни-агресорки. Більше про скандал Ганна Рибалка.
Російський слід у майбутньому військовому меморіальному кладовищі. Граніт для будівельних робіт можуть закуповувати у фірми, пов'язаної з підсанкційним бізнесменом. Як з'ясували журналісти Громадського, цей постачальник – компанія АК «Про» з Дніпра. Вона на 60% належить ТОВ «Алеф Істейт». Група «Алеф» – це бізнес-структура Вадима Єрмолаєва, бізнесмена і громадянина Кіпру з Дніпра, який перебуває під санкціями в Україні. З відкритих даних відомо, що Єрмолаєв має бізнес в Криму і платить податки Росії. Компанія із групи «Алеф» Єрмолаєва володіє 10% компанії «Акам», яка зі свого боку має 10% у консорціумі, стверджують розслідувачі. Однак керівник компанії-підрядника заперечив зв'язок з компаніями підсанкційного бізнесмена.
У нас немає в нашій компанії ніяких стосунків з Вадимом Єрмолаєвим з 2023 року. Ну, у нас нашу компанію з АКПРО дуже давно ми робили з ними, много, много зробили об'єктів. І ми бачили наличие матеріалу, є наличие.
Компанія належить Єрмолаєву. Єрмолаєв співпрацював з Росією, відтак він під санкціями зараз України.
Ну, я цього не знаю.
Як?
Проспонсируем Россию чуть-чуть.
Національний проект?
Давайте трохи.
Ні, то треба подивитись витяги, я просто, ну, я не готов відповісти на це питання.
На початку серпня Національне військове меморіальне кладовище провело тендер на будівництво першої черги проєкту. На конкурс з'явилася лише одна компанія. З нею і уклали договір. Йдеться про об'єднання трьох компаній – консорціум «Білдинг ЮА». Його створили наступного дня після оголошення результатів тендеру. Цей консорціум зголосився збудувати першу частину кладовища за 1 мільярд 750 мільйонів гривень. Виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів каже, що компанія-переможець має належний досвід. А от дані розслідувачів називає дискредитаційними.
Після Зяви в засобах масової інформації російського сліду я особисто написав лист на голову Служби безпеки України для того, щоб він перевірив, підтвердив або спростував походження російського сліду. Після отримання офіційної відповіді від Служби безпеки України будуть прийняті відповідні рішення.
Перші роботи мали почати вже цього місяця. Другий комплекс розпочнеться паралельно з першим. Його завершать наприкінці 2025 року. Але крім справи з підсанкційним гранітом, проєкт кладовища для полеглих захисників продовжує потопати в інших скандалах. Зокрема, журналісти з'ясували, консорціум Building.ua, який дістав право на будівництво першої черги об'єкта, складається з компаній та фахівців, пов'язаних із одіозним куратором проєкту «Велике будівництво» Юрія Голика. Ще один аспект – протест мешканців Мархалівки. Це селище, біля якого планують звести кладовище. Йдеться про ліс, частину якого вже вирубали, а ще люди побоюються, у них не буде води.
Нашим селам, не тільки селу, в якому ми живемо, а також селам, які знаходяться рядом, загрожує екологічна катастрофа. Там може бути мертва зона. У нас дуже високогрунтові води.
Тепер уже декілька складових цих акцій, які ми на сьогоднішній день починаємо. Тому що мало того, що екологія, не хочемо, щоб наших героїв ховали в болото. Але ті ж гроші, які на даний момент під тендер виділили, це колосальні суми, які могли б стати в нагоді нашим хлопцям на передовій.
На відміну від місцевих мешканців, і військові, і родичі полеглих погоджуються, кладовище мають нарешті почати будувати. Однак коли? У Мінветеранів кажуть, якщо СБУ підтвердить зв'язок компанії-переможця з фірмами, афілійованими з підсанкційним бізнесменом, доведеться проводити новий тендер. А про початок будівництва цього року доведеться забути. Ганна Рибалка, Ігор Костюк.